Доброго дня! З вами лікар дитячий невролог, мене звуть Оксана Демідова. І сьогодні я хочу вам розповісти, хто ж таке немовлятко, яке народилося і чого від нього варто вам, батькам, очікувати протягом першого місяця його життя. Отже, коли дитинка тільки народилася, вона знаходиться у такому собі фізіологічному гіпертонусі. Що це таке? Ручки та ніжки дитинки міцно притиснуті до його тільця. Це нормально. Ну, скажімо так, це буде вам трішечки заважати, коли ви будете намагатися одягнути дитину чи роздягнути дитину. Хочу зауважити, що дитина робить цей тонус несвідомо, він фізіологічний. Тобто, коли вам здається, що дитина вам супротивляється, вона не може це контролювати. Отже, здорове дитя повинно мати гіпертонус фізіологічний. Далі, що ще повинно мати здорове дитя? Звичайно, голос, тобто крик. Крик, плач – це єдиний елемент комунікації дитини з вами. Вона вам сповіщає, коли вона голодна, коли їй не дуже затишно, коли мокро, тобто і коли вона просто хоче, щоб ви були поруч. Адже 9 місяців дитинка знаходилася в буквальному сенсі цього слова у вас і бачила цей світ геть з іншого боку, тому їй може бути просто незатишно. Далі що? Здорове дитя і її здорова нервова система вчасно подають сигнали, що дитина хоче кушати. Тобто, коли дитина голодна, вона плаче, ви прикладаєте до грудей, дитина повинна почати смоктати. Але нервова система ще геть не зріла, тому дитя не одразу може зробити те, що вона хоче. Як ви це будете бачити? Отже, ваш малюк кричить, ви розумієте, що він хоче їсти, ви прикладаєте до грудей, а дитя відвертається від ваших грудей, і вам це не зрозуміло, як же, ти ж хочеш їсти, і тут же ти відвертаєшся. Це ви бачите роботу незрілої нервової системи. Одразу дитя не може зробити те, що воно хоче. Отже, в цей час не панікуйте і намагайтеся дитинку прикладати до грудей, доки вона по запаху вашого грудного молока не зрозуміє, що саме зараз вона буде їсти. Далі що? Сон дитячий. Перший місяць життя ви будете стикатися з тим, що все, що ви собі прочитали, воно геть відрізняється від того, що ви бачите наочно своєї дитини. В книжках пишеться, дитина їсть, спить, там плаче періодично. По факту сон дитячий, він не є постійний, він буде уривчастий, він буде, як вам буде здаватися, такий поверхневий. Коли дитя спить, воно здригається, воно щось там підсмокчує, підпукує, і це є нормальним. Отже, здорове дитя, в нього є фізіологічний гіпертонус, воно кричить, не завжди може своєчасно зрозуміти, що ось вже сіся і потрібно їсти, і буде ще продовжувати плакати, і його сон геть не схожий на те, що ви прочитали у книжках. Далі, що ще ви будете бачити у своїй дитинки? Це певні реакції.
На громкий шум дитя може здригатися, це воно не лякається, це ви бачите реакцію нервової системи, і це говорить про те, що дитя чує. Далі, а щодо очей? Дуже часто батьки мене запитують, а коли дитина буде нам посміхатися, коли вона буде з нами вже спілкуватися. Перший місяць життя дитина може короткочасно фіксувати погляд, і їй дуже подобаються лампи, люстри, і це не шкідливо для дитячої нервової системи. І дитинка може видавати причмокуючі звуки. Так, це все, що вам може бути трішечки незрозуміло. Скажімо так, ось що є здорове дитя. А що ж повинно вас насторожити? Ну, перш за все, дитя, воно симетричне в своїх рухах, в своєму тілі. Якщо ви бачите, що одна кінцівка, дві або всі мляві, неворухливі, дитя погано їсть, дитя скоріше більше спить, спить і спить, і воно не просинається на їжу. Оце те, що повинно вас насторожити. Тобто це є привід якомога швидше звернутися до свого педіатра, який може вас відправити до невролога. Далі, коли грюкає щось, ви стукаєте, а дитину ви взагалі не бачите реакцію, що дитина не здригається, тобто не підкидається. Це так само привід поспостерігати за дитиною, і якщо ви дійсно не бачите жодної реакції, звернути на це увагу. Далі, коли дитина не смокче або смокче дуже слабко, або дуже швидко засинає під груддю і не набирає вагу, і при цьому ще блює, багато блювання. Тобто це все так само є такі певні сигнальчики, які повинні вас насторожити. І якщо вас щось турбує, ви звертаєтеся до свого педіатра, який вже, подивившись дитину, якщо йому щось не сподобалося, він вже буде відправляти до дитячого невролога. Але я певна, що у вас буде все гаразд і буде все добре, і ви з усіма впораєтеся.